Хочу поділитися розпаковкою з Ловалова. Якийсь час я старалась не йти в Ловалова і не тратити купу грошей, але цього разу в мене була важлива причина. Мені подарували такий красивий сертифікат. Разом мене дуже гарно дивляться, але дуже приємно. А як подарунок я обрала собі такий набір, ніби в мене мало помад. Я вирішила взяти мініатюрки. Ну і загалом, я думаю, що на якийсь час їх вистачить. Я думаю, що на трішки більше. Йой. Спочатку я хотіла якусь їх нюдову. В наборі була ця, і я зовсім не розчарувалась, тому що я <laughs> люблю такі кольори. Supermodel, вона така коричневенька. Класичний Pillow Talk. Просто з помадками вийти цього разу в мене не вийшло. Я йшла з таким настроєм, що я візьму якийсь солодкий або різдвяний аромат. Але так само, як і в парфумах, я проходжу з крайнощі в крайнощі, то я хочу щось солодке, то я хочу щось таке чоловіче міцне. Тут ваніль, ягоди та кедрове дерево. Ще чому я взяла саме це мило, тому що воно піниться. Ну і останнє, що я взяла вже на касі, такий антисептик. Я взяла його через те, що він з кокосом. Я не знаю, кокос — це просто якась моя залежність останнім часом. Дякую, що додивились.